Всім привітики! Дещо в Action взяла, тож такі собі похвастушки сьогодні коротенько. Взяла собі окуляри. На жаль, деколи, інколи потрібні. Півтора, просто півтора поки що, плюс півтори. Не такі важкі сьогодні. Потім взяла для пташок ось таке зерно спірне. Тут соняшник, пшениця, все на купу. Якби спірний комплект хороший. Потім ось така лампочка. Лампа теж економка. Потім взяла ось такі глечики. Глечики, чекайте, як це так показати. Глечики 6 на 7 сантиметрів. Ось. Вони набагато кращої якості, ніж тут та дрібота, яку я заказувала на тему, хто бачив в одній з розпаковок. Досить хороші, хороші глечики, вони підійдуть на пасхальний декор. Так, далі зубна щітка. Три по ціні двох, так би мовити. Потім два пакетики баклажанів синеньких. Потім, звісно ж, рошен. Мої дівчата це полюбили. Тут всі смаки дуже-дуже класний пакет, але яблучний смак трішки, воно трішки кваснувате. І вони його не дуже люблять. А ті інші всі воно у наших німкені на ура. Далі взяла я ось таку фолію. Тут повинно бути лише 14 штук, на жаль. Але я взяла на пробу, я замовила деякі розмальовки, і якщо я їх не буду так само папку оформляти, то буде можливість фолією обгорнути, щоб воно не псувалися малюнки. Далі Entzündung, як це, розпалювач для каміна, ще один пакетик за 70 центів. Далі одне з цікавих. Зараз я попробую, щоб потім було краще видно, спробую зараз тут місце зробити.
Так, взяла я для своїх розмальовок олівці і ручки. Будемо бачити, яке воно. Це від Avec, від фірми, в якої я купую алмазку. Це для розмальовок ось такі ручки кольорові. Тут, звісно ж, без номерів. Але кольори досить непогані, треба буде спробувати, як вони малюють, тому що якщо двостороння розмальовка буде, і в мене не знайдеться потрібний колір, маркер, тоді буде важкувато малювати, якщо простими брати, коли перебиваються. Так, ось такі кульки, кулькові ручки, ручки, ручки. Тут дуже багато. Тут у нас 48 штук. Набагато більше відтінків, більшість, звісно ж, світлі, але все одно бувають такі розмальовки, що дуже світлих відтінків бракує теж. І ось такі олівці, 66 кольорів. Тут є і воскові, і металічні, ну, якби металевий відблиск, там комплект з різних складається. Ось там є перелік, як завжди на 9 мовах, перелік з кількості олівців. Їх я не відкривала ще, чесно кажучи, я навіть не бачила, які вони, що вони з собою уявляють, але я маю надію, що якщо будуть хоча б для деяких розмальовок, а, то ще по бокам заклеєно. Пробувати я їх тепер не буду, я просто хочу побачити, мала би бути ще підтіска. Так, підтіска і резинка є. Ось такий комплект олівців. І тут знизу є ще, от є металічні, золотистий, срібний, є ось цей перелік, є і білий олівець. Супер. Відтінки хороші. Тож, якщо треба буде спробувати одну двосторонню розмальовку ними розмалювати пізніше, і якщо вони підійдуть, то за таку ціну можна буде брати. Але поки що спробуємо. Лише спробуємо. Отут резинка і підтіска. Супер комплект.
Так, і ще одна цікавинка, яку я взяла, це ось така здорова розмальовка Стіча. Це на пасхальну тематику Стіч. Там були, звісно ж, Мінні Маус, принцеси, Ельза, Анна, ну, всі принцеси разом багато, як завжди, оці діснеївські серії. Чейз теж, як вони? Собачий патруль, так? Собачий патруль. Теж був. Ну, а я вибираю собі Стіча. І тут у упаковці у нас є, тут у нас 8 олівців воскових, фломастерів 6 маленьких, 6 олівців стандартних, 45 наліпок і 35 розмальовок. Але розмальовки йдуть в повторі деякі. Не всі, але деякі повторі. І плюс ще до того тут є запасні листки. От. Взагалі на цих листках нічого не зображено. Такий собі резерв. Картинки просто суперські. Він тут дуже класнючий. Тут є теж ангел. Ага, є його подружка. Тож розмальовувати це буде задоволення, хто любить Стіча. От цей ананас, там є, повторюється ананас, повторюється оця подружка, повторюється цей Стіч. Ось цей є деякі повтори, але в принципі, от ще одна така. Але в принципі досить гарні картинки. От, повтор. Бачите? Ну і писанки, якби пасхальна тема почалася вже повним ходом. Тож потихеньку, попри ті розмальовки, будемо пробувати. Отже, у мене, так, ну ще скажу ціну. Це оце все задоволення і за подушку нову я заплатила 38, ну, фокусуйся, 38 євро. Так що, а ще так, да, ми ще буде шанс ось такий коктейль спробувати. Mini version. Mini version. Ось такий ще я таку кульку купила за 4 євро. Добра знижка в Action, як завжди. Тож, коктейль зробимо окремо. Ну і малювати, звісно, будемо окремо. А на даний момент все. Оце всі мої покупочки. Всім гарного тижня і всім па-па-па-па.